З огляду на агресивні дії та заяви керівництва Росії та Білорусі, Генеральний штаб вважає, що ймовірність спроби наступу з території Білорусі нині зростає. Про це повідомили у Генеральному штабі. Тож ми вирішили запитати в лучан, що вони робитимуть, якщо Білорусь таки атакує Волинь.
Буду воювати, буду воювати, буду воювати. Що ж?
Нічого, буду вдома.
Я що буду робити? Та ставати на захист однозначно.
Зберігати спокій.
Якесь таке враження, що з самого початку війни, якщо вони вже не атакували, то вони вже не прийдуть.
А у разі?
А у разі... Я від самого початку війни нікуди не втікала. І я, чесно, не в захваті від українців, які виїжджають з Західної України і займають місця людей, які більше потребують допомоги Європи. Тому я буду, мабуть, на Україні і нікуди не поїду. Єдине, що, може, дітей відправлю, але сама не поїду.
Будемо захищати. Добровольно, хоч і на пенсії, на групі, але будемо захищати. Більше виходу немає, скільки можна ті договори, ті, те все.
Не знаю, візьму автомат.
Вона не атакує, це точно. <laughs> Тому нічого не будемо робити.
Ну що ми будемо робити? То що маємо робити? <laughs> Якщо буде можливість, будемо працювати. Будемо надіятися, що хлопці нас захистять. Ну, якщо вже в разі чого такої якоїсь небезпеки і буде, як то кажуть, і розпорядження, і порада, і рекомендація евакуватися, значить будемо, ну, що робити. Ми надіємося, що такого не буде. Отако чисто, впевнено, Волинь не пропустить через себе їх. Ми їх зупинимо. Хлопці в нас геройські, так що не раз вже тут, як то кажуть, вже було можливість переконатися в цьому. Будемо надіятися, що все буде добре. Ну, а як ні, то будемо вирішувати по ходу.
Сподіваюся, що того не станеться.
Що ви робитимете у разі, якщо Білорусь атакує Волинь?
Воювати піду, як всі. Підемо захищати нашу батьківщину, дім, жінок, дітей, як всі мужчини, а як? А поки займаємося тим, що піднімаємо дух український, <laughs> людям настрій. Бо є така поговорка, що з війни сміятися не можна, а під час війни треба, щоб з глузду не з'їхати.
Більше всього, що буду братися за дітей і втікати на Польщу все-таки. Але хочемо все-таки, щоб не було наступу. Хочемо все-таки остатися тут, у нас в Україні, на нашій Волині. Може, все-таки Росія здасться. Може, та перемога буде.
Будемо захищати свою хату. Ніхто нікуди не піде.
Воювати? Однозначно.
Не знаю, побачу по ситуації.